Що, можна я тут познімаю, да? Хлопці, а представтесь, будь ласка. Добре, я не буду підходити. Не будете мені представлятись, да? А статтю п'яту закону про міліцію не будете виконувати? Чи ви не міліціонери? Ви не службові особи, ні? Добре. За що тих хлопців затримали, можете сказати?
Ні за що, просто так.
Чого вони лежать е, лицем додолу? Хтось може дати якісь пояснення, ні? Добре. Хлопці, а що ми чекаємо?
Да, били.
Димон, били, хорошо били.
Дімон, били, хорошо били.
Хлопці, а що ми чекаємо?
Порвали на мене. Порвали все, на одежду порвали.
Представники міліції, скажіть, будь ласка, що ми чекаємо? А тут нема представників міліції, наскільки я розумію, так?
Тут бандити тільки одні.
Да, нам ніхто даже не сказав, хто.
Хлопці, то я до вас звертаюсь, хлопці в майках, що ми чекаємо? Ви ж представники органів, я так розумію, посадові особи службові. Ви можете сказати, на що ми чекаємо? Чого хлопці лежать лицем донизу?
Це відео, походу, в Ютубі буде, да?
А он хлопці спиною порозвертались до нас, не знають, що вони чекають. Всі порозвертались спиною. Хлопці. А стаття п'ята закону про міліцію каже, що ви зобов'язані представитись.
Та який закон, ти що?
То це ж не міліція.
Який закон? Для кого він писаний? Для нас тільки, бо ми лицом в морг, лицом в пол.
Так погано, не знаю.
Міліція що робить? Тільки гроші у людей забирає.
Зрозуміло.
Можна, можна хоч на спину лягти. Ну я вже не можу. Ні, я серйозно говорю.
А ви нас теж знімаєте, так?
Можна лягти, я дайте відповідь.
А ви хто є такий? Я є представник оцих людей.
Удобно, будь ласка.
А ви можете представитись згідно статті п'ятої закону про міліцію? Хто ви такий є? Можете чи ні? А, ви не можете, да? Що, мене погано видно, да? Добре. А може більше, да?
Слухайте, але чого ви не представляєтесь? Чого ви нас знімаєте, а не можете представитись? Ви ж порушуєте закон, хлопці. Он вас ходить представник якийсь теж не представляється. Казав, що я теж буду лежати лицем вниз. Хлопці, ви можете представитись, хлопці? Чи ні? Чи у вас просто "Беркут" написано на спині? Чи ви просто можете покрутити он людей додолу вниз покласти? Незрозуміло, да?
І бити, кстати, Дімон, бити ногами.
Та можуть, та хлопці можуть, он диви, які вони здорові.
Та вони били, чи ж можуть.
То ви представитесь нам чи ні, той, що знімає? Ну голос хоч подай.
Відійди туди за поворот.
А то що буде? Що ви знову в мене телефон заберете, будете стирати? Хлопці, ви не виконуєте статтю п'яту закону про міліцію, навіть не представились, хто тут старший патруля, хто тут є. Ви просто приїхали, покрутили козаків і ждете, по вашим словам, слідчо-оперативну групу. Це група приїхала чи ні? Хлопці, то розкажіть, за що ви їх затримуєте? За що хлопці лежать додолу?
Говорять,
Вон тут є представники, мабуть, прокуратури, он, дивіться, спиною порозвертались.
Хто? Представники пара.
Ну я зараз піду туди, я їх знаю теж.
Та ні, туди йти не треба, тут же.
Ні, то ви з цими хлопцями ведіть мову, вони не представляються, вони просто пок- покрутили і...
Ні, то основа якась у вас є.
Та нічого в них немає.
Три стільця. І хоч і три стільця, ну треба основу до цього якусь.
Це... Ні, то ви кримінальну справу вони не відкриють за три стільця, ви розумієте?
При чому тут кримінальна справа? Це не кримінальна справа.
Вони вже, мабуть, щось підкинули цим хлопцям.
Нащо цей безпреділ, я хотів би знати.
Ну що, хлопці, будемо представлятись чи ні?
І хто, і хто це руководить оцим? Ну, хлопці, ви мовчите.
Да, хто тут старший?
Та вони всі мовчать.
От зробили це все, і що ви ждете?
Отут мужик сидів, самий главний.
І представтесь, будь ласка, будь ласка, представтесь, хлопці.
Я розумію вас. Ви хоч або представилися, або щось сказали.
Що, документи якісь покажете?
Ну,
Ні, дивіться, вони з кам'яними ліцями стоять, дивляться на нас, які ми красиві.
я бачу, я розумію, ну це неприятність буде їм велика потім.
Ну, понятно, да.
Якщо вони не розібравшись.
Та їм що розбиратись? Їм головне лицем донизу всіх положити. Дивіться, он вони дзвонять. Кому ви дзвоните? Давайте спитаємо, кому ви дзвоните. Хлопці, кому ви дзвоните?
Сюди дивився, для чого під'їжджати.
Кому ви дзвоните, хлопці?
Бо ми прості люди, вони не хочуть з нами говорити.
Он дивіться, вони дзвонять вже, мабуть, начальству дзвонять. То в неділю великий праздник, а вони начальству дзвонять.
Вон пішов по дорозі, теж дзвонить. Вже почали шевелитись, але нам не кажуть, звідки вони. Хлопці, то звідки ви, хто ви є? Вон дивіться, приїхала людина, вони теж не представляються. Але пустили, мене не пускають туди.
Хлопці щось трошки превисили, превисили владу.
Дід, не уходь.
То хлопці навіть не, не можуть представитись, вони навіть не посадові особи. Вони так, бандити. Да, хлопці, ви бандити, он в тебе цепка така здорова.
Ну то ж заробляє, брат.
Ти явно бандит.
Поки що не обзивайте друг друга, не треба. Це.
Ні, ми не обзиваємо, але вони нам не представляються. А за... стаття п'ята закону про міліцію вимагає від них хоча б надати посвідчення, представитись, хто вони є. А вони ніхто.
Е, Та слухай, тут, тут безпреділ, тут Беркут прийшов.
Вони бандити для нас.
Чого? Каже Вадим, що вони йшли з бара, там десь було два розбитих стільці, вони бачили на дорозі, і оце за цього тут приїхала бригада, поклала їх на пол,
Та вони бандити, дивіться, покрутили, хлопці лежать. Хлопці лежать, а він над ними ходить, як німець, надзиратель, он той стоїть.
каже, іздівалися, били і так далі. Це, це безпреділ.
Тут мужик сидів, вже втік, теж бив. Ходив таке.
А он надзиратель стоїть, дивіться.
А?
Дімон, Дімон.
То надзиратель стоїть над ними. Фашист.
У мене все положено, я не можу лежати.
А що ти його не... Ти ж тільки що його лицем в пол.
Ви, хлопці, ви, вони
Дімон, ти знімаєш?
Да, я знімаю.
вам сопротивлення оказували якесь.
Ніяке били!
А, підождіть, вони вам
Побили!
О, дивіться, дивіться, він вже не знає, що йому робити. Бо приїхала людина, а він не знає, що то робити.
Зараз такого нікого не буде.
А ви хто такі є?
Я понімаю.
Ви тут е, по запрошенню чи просто так?
Вони вам сопротивлення.
А, ви просто наблюдатель, да? Вам нема що робити в зелені свята, то ви приїхали подивитися, як хлопців лицем додолу ложать, так?
Ніяке.
Я вас так розумію? Ой, то давайте я вас зніму, ви такий гарний. А он і міліціонера зніму заодно, он ще один ходить.
Я в калюжі якісь.
Хлопці, то що, то треба так? Та ви знімайте, дивіться, у вас теж камера є.
Знаєте?
Ви знімайте, знімайте, що ви поробили з людьми.
Хочете не отримати неприятності?
Ні, та ви їм не погрожуйте, дивіться, вони ж е, браві козаки, вони можуть топтати людей, бити їх, навіть не представляючись.
Я скажіть, візьміть
Хлопці, ви звідки є? Хто ви такі?
чи що, як це ви, ви,
Ви посадові особи чи хто? Вам в зелені свята нема що робити на трійцю? Ви приїхали, он тут людей покрутили.
та вони міліція.
Вони міліція, та вони не міліція, вони не надали документ про те, що вони міліція.
Тут таке.
Вони повдівали футболки і думають, що вони міліція, он цеп... цепки в них на шиї, дивіться які.
Що ви, кого ви представляєте?
Та вони нікого не представляють, вони самі себе представляють.
Євген, це нормально?
Та вони документи не надали. Хто ви такі хлопці? Ви можете надати хоча б посвідчення якесь? Хто ви? Міліціонери чи ви бандити? Он в тебе цепка така в два пальця. Хто ти є?
Ну і що? Ну і що?
Ну то хто ти є?
Тобі не буду представлятися. Я тобі представлявся два рази.
А мені, я до вас говорю на ви, а ви хто є?
Я вам два рази вже представлявся.
Ви не представлялись мені. Вон все заснято на відео.
Так ви мене, так, так ви мене слухали.
Все заснято на відео, хлопці. Ви не думайте, що то буде просто так. Вон ваші ходять, дзвонять, дивіться, вон хлопці дзвонять. Хлопці, куди ви дзвоните? Вони з- ждуть слідчо-оперативну групу, вони сказали.
Да, ото розбой пройшов, да?
Будуть проводити слідчі дії. Да, будуть проводити слідчі дії. Хлопці, ви хоч знаєте, як вони проводяться? То без представника, без адвоката не можна їх проводити, ті слідчі дії.
Та нема нічого в цьому слідственну групу проводить. Що ви зробили?
А не вони.
Нічого. Покажіть, де результати того, що ви їх.
Та в них навіть документів нема, вони не посадові особи, не службові.
Стула. Що вони стоять? Оці стула, оце ці, о, де вони?
Та вон пластмасові оболонь, що видають безплатно на базі.
Оце.
Це такі стульчики в Умані у нас ніколи на базі.
Хлопці, а чого ви їх не крутите?
Підождіть, підождіть.
Дивіться, вони лежать, ви ж їх тільки що били ногами.
Оце із, із того, із
То чого ви їх не б'єте?
вагончика стула, Вадим. Оце стула цілого.
Привіт! Ти, ні, той мене ногами бив.
Хлопці.
Всіх пацанів били. Ви всі били.
А погрожували вам, да?
Кому угрожали? Кому угрожали?
Лакайте такі лісу.
А вам погрожувати можна.
Вийдіть. Щас, я щас піду в бар.
А де цепочка ваша ділась? Ви ж тільки що з цепочкою ходили, що ви зняли, да, її? Не можна, да, ходити з цепочкою службовій особі. Яке положення? А ви статті, згідно статті п'ятої закону про міліцію, можете представитись? Ви як посадова особа можете представитись? Ви ж в мене тільки що телефон забирали.
Ні одного документа не показали. Подожди, що це таке? Ні одного документа не показали.
Хто ви є? Хто ви є?
Лицом в землю.
Хто ви такі є? Чого ви стоїте над хлопцями, а вони лежать? Хто ви є такий? Будь ласка, представтесь, хто ви є?
Гуф.
Не можете, да, представитись? Добре. А он хлопці стоять, дивіться, а там хлопці ходять. Ось людина каже, що приїхала на зелені свята подивитись, просто їм нема що робити, вони приїхали подивитись. Будь ласка, хлопці, хто ви є?
А ви хто є?
Я є представник цих людей.
Покажіть папірець.
Так ви покажіть, я їх не, я їх не ложив лице.
Ні, ви спочатку покажіть. Я їх теж не ложив, я що, ложив їх туди чи?
А ви хто тут є?
А ви хто є? Ні, то я ж вас питаю, а ви хто?
Ви хто тут є? Я кажу, я представник цих людей.
І я, я теж представник цих людей. І тут, тут теж знаходиться.
Добре, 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 ми вас зняли.
Все.
Питань нема. Вон номер знімемо, вон люди приїхали, дивіться. Ви ж нас хотіли пояснення відбирати, ви казали, чи ні? Не хотіли в нас?
Питав, чи чули ви постріли, які пояснення?
А, постріли чи ми чули? Добре, добре. То вас чітко видно, добре.
Борець за свободу злиться. Хоче ложити опять цих.
Ага, зрозуміло.
Вон. Вон каже, зараз протиправні дії буде робити.
Ви, ви чого приїхали сюди?
п'ятдесят баксів.
Хто, хто ви є?
Оце самий злий. Діма, забери ногу. Ви що тут охренели всі?
Хлопці, хто ви є? Давай, давай, то вдар його, то що ти? Ти ж бачу, хочеш його вдарити, да?
Камери всі так нормально били.
Хто мій телефон вкрав?
Да, без камери били ще так.
Хлопці, верніть телефон, на що ви...
Будь ласка, положіть телефон.
А, то що, то не можна телефон брати, да?
А на що ви мій телефон вкрали? Та ні, я ж тільки що. А на що мій телефон вкрали?
Хлопці, що, то не можна телефон брати?
У вас ніхто нічого не крав.
А де мій телефон? Він був в палатці, вже нема.
Ребята, давайте не будемо задавати глупі вопроси.
Вкрали телефон у нас.
Які глупі вопроси?
Що вон там в палатці Дімона був.
Тобто стаття п'ята закону про міліцію для вас глупий вопрос, да?
Ні, ну то кого ви ждете? Я не розумію.
Ви тільки статтю п'яту знаєте, да?
Поклали і.
Більше нічого не знаєте.
А ви що знаєте?
Будь ласка, що
То ви навіть її не виконуєте.
Це стаття все.
Ви навіть її не виконуєте, навіть п'яту статтю.
Слухай, стоять оті стула.
Хлопці, ви хто є? Представтесь, будь ласка, можна вас попросити?
Дали пизди, порвали рубашку.
Олег Скрипка. Їхав на тому, розбив.
Хто ви є? Ви посадова особа чи ні?
Цього
Що у вас Беркут написано, дивіться.
бо...
Official Team.
А ви а стула, якщо даже, якщо даже стула.
Та ви бравий козак. Навіть не представляється, хто...
Слідчо, о,
Слідча група зараз приїде, дивіться.
круто, круто, нема на що слідчого визивати.
О, він знову цепок надів, молодець.
А ви создаєте собі роботу, показуєте. Та не порядок, це
Порядок?
Порядок.
безпорядок.
Хлопці, то то не є порядок, коли хлопці лежать лицем вниз.
Це безпорядок.
То не є порядок.
Це просто у безпредельщиків такий порядок.
Хлопці, а ви мене знімаєте також.
З Геною напополам.
Ви можете представитись чи ні? Згідно статті п'ятої закону про міліцію.
Я розумію, вас визвали, я знаю і так.
Ви можете представитись? Мабуть, не можете. Добре. Дивіться, хлопці не представляються. Приїхали бандити, покрутили хлопців.
Я оце, оце не розумію.
Вони лежать лицем донизу. В них нема жодного документу.
Не тікаю. Чого їх поклали лицем в землю?
В них нема ні ухвали, ні постанови суду про те, що можна хлопців крутити.
І, кстати, оцей мужик, що саме головний був, тут сидів на стульчику, пропав.
Вони...
Та, та я розумію, я знаю, я всі знаю.
То вони всі пішли, он вони дзвонять там зараз.
А, ну хай дзвонить.
Вони дзвонять, вони думають, що вони можуть то, то вирішити.
Питання в другому. Ви можете подивитися, взяти, покласти їх оце на, на землю, притом лицем вниз, і бандит, бандит.
Можна просто приїхати, хлопців побити і так себе вести. Вон дивіться, з камерою не представляється. Представтесь, будь ласка, згідно статті п'ятої закону про міліцію.
Ні, то бандити, як ви кажете, що то бандити, да?
Ви можете представитись, хто ви є?
Ну, так а чого їх поклали оце лицем в землю?
Мовчок. Вон там зернята лускає. Тоже ходить з барсеткою.
Слухайте, хлопці, та не розказуйте, ви здорові хлопці, молоді, починаєте придумувати оце все.
Хлопці, ви не можете представитись.
Це, це видумки, це видумки.
Ви для нас ніхто, ви не посадові особи, ні службові, бо ви не представляєтесь.
Піде міліція буде.
І от там той мужик саме більше бив, оце саме кипішний був.
Я, я я приїду.
Той мужик казав, що я теж буду лежати лицем вниз.
Приїдуть, будемо розбиратися, а як же? Нам треба
О, о, цей цей мужик, да, він оце саме, саме
Де він є?
прекратити.
дерзкий.
Де вас, де ваш той хлопець, що командував вами? Він, мабуть, навіть не посадова особа, просто бізнесмен, да?
Що на СІЗО нас в тюрму хотів відправити.
Вам гроші платить, напевно.
Конечно, що ж, диви, який цепок висить.
Так, то це, то це може із того, із бара.
Да, мабуть, певно, гроші їм платить.
То не із бара, сто процентів.
Хлопці, платить вам гроші, да? Ти барсетку, напевно, купив на його гроші.
Вот представитель з бара, я так понял, сидить товариш. Казав, що відпустіть пацанів, якось рішить.
Дивіться, хлопці всі, всі помазані, дивіться, лице, лиця, лиця у всіх Грязні, дивіться на тих хлопців.
Так, вони в нас.
Відпиздені той, і ще його коріш мене били.
Слідчі мають приїхати, все, тут я не знаю.
Ногами
Душили.
А ви хто є?
душили, стояли, ботинками на ноги ставали.
Ви хто є? Ви надзиратель, мабуть, в Освенцимі, да, були?
Оце точно.
У вас таке лице, що ви ніби там трохи людей катували.
Як фашист.
Хто ви є?
То тільки що нас кат- катували.
Представтесь, будь ласка, хто ви є? Чого ви не, зако... не виконуєте закон? Ви ж посадова особа, у вас Україна написано, ви, мабуть, службова, да? Хочете вдарити мене, напевно.
Братки приїхали тут.
То це, це бандити, це, це не є міліція, вона нас не захищає, дивіться.
Кури або Дімон.
Він ходить як надзиратель, дивіться, хлопці тут сидять, він не дає їм встати, от ходить над ними.
І кипішує, кстати, такий нервний, капець.
Зараз, зараз напевно, кулаком як дасть йому в лице.
Вон зуби не може зжати. Розжати, блін.
Хто ви є? Будь ласка, представтесь нам.
Хочеться де з руками проблеми. Кинути хоче і чоловік.
А вон слідчо-оперативна група приїхала.
Зараз би таке нас не було, то бив би всіх нас. Оцей.
А де міліція приїхала знову?
Ні, то ну, бардаком якби не було. Вон, о, диви, ого, ти ж Париж.
Представтесь, будь ласка, згідно статті п'ятої закону про міліцію. Ніхто не буде представлятись, ніхто нам не представляється. Ці люди, ці люди... Що, що ви кажете? А чого убрати? А чого убрати? Чого ви приїхали і мені командуєте убрати? Ви розвернулись? То я вам теж кажу, що, будь ласка, представтесь згідно статті п'ятої закону про міліцію. Я дивлюсь, що у вас погони, ви, мабуть, службова посадова особа. То ви повинні виконувати вимогу закону, а не виконуєте.
Вас під...
Ваші підлеглі не виконують і ви не виконуєте. То зрозуміло, чого вони не виконують, тому що ви не виконуєте.
Я хочу сказати, що пістолета не треба. Ви зайдіть у Новарканов і послухайте вечором, як починають стріляти
Хлопці, хлопці, що тут відбулось? Я не, не розумію, чого ви приїхали сюди.
дома сидіть не можна.
Ви можете представитись хоча б? А чого я повинен убирати? А чого ви, ви що, стісняєтесь нас чи що? А чого? То ви ж посадова особа, ви приїхали по закону все робити. Чого ви стісняєтесь? Мені не, не жалко того відео, просто якщо ваші хлопці положили невинних людей в землю лицем, то може вас хай положать, якщо вам просто так приїхати.
Збили, поняв.
То ж ненормально, хлопці. Ні, то чого ви, чого ви?
Шановний, уберіть.
Я, чого я шановний?
А що, не шановний?
Ну я не знаю для вас шановний чи ні, а чого ви ховаєте?
Я вам сказав, уберіть відеокамеру.
То що значить я сказав? То я вам сказав, подивіться, та й що? Ви що, вимогу не, мені ставите чи що? Я не розумію. Що ви кажете, що вдарив він мене, да? Хай б'є, нехай б'є, на камеру буде знято. Дивіться, вашого колегу я зняв. Він...
Так, шановний, я вам кажу, не треба мене знімати.
А чого? А чого не треба? То мені закон не забороняє то робити.
Я вам забороняю.
А ви мені забороняєте? Добре, добре.
Не треба мене знімати.
Хорошо, ви, ви мені забороняєте. Добре, добре.
Диви, диви.
Будете чіпати хлопців, да? Будете бити?
Ось о. Покоцали, покидали, диви.
Хло... Буде... Будете бити тих
Ботинками.
Цей гуф, бля, цей високий гуф.
хлопців чи ні?
Він, він гуф,
Чи вже не будете бити тих хлопців?
мутний
Ой, у вас таке кам'яне лице, ви наче з фільму. Вон дивіться, хлопці бояться, навіть не встають.
Вони ведуться, тому що їм надоїло, мабуть, лежать отам на землі лицем у землю. І не, не, не відпускають.
А що, ніхто не представляється, он приїхали,
Ніхто не представляє.
Прийдеш і підеш, проситься туди, ні,
дивіться, беркут на спині написано,
Я, я прошу,
лежи,
здоровий козак.
я прошу
лежи, лежи.
Йому, мабуть, нема що на трійцю робити, то він приїхав сюди, хлопців набив.
пробачення. Я прошу пробачення, як ведемо себе зараз? Ні, ні, ніхто і нічого не, не
А он дивіться, люди
Ні,
робив, я
лиця відвертають.
ну це, це поіздівались над ними, розумієте?
пропитав і вчора вечором так само. Тут, тут нічого не було, тут
Поіздівалися, так не можна.
Підемо знімемо номера, он зараз телефон заберуть,
Діти віддихають, а над ними.
стульчики валялися на дорозі, верталися в три часа ночі, чотири чоловіка купатися ходили, валялися стули.
напевно. Да? Ви будете забирати телефон чи ні? Ні, не будете? Добре. То просто з інтернетом зв'язано, воно зразу пише на інтернет. Ви як, навіть якщо стрете, то воно буде в інтернеті, не бійтесь.
Значить так. Ну, це розібратися треба. Я
Ви не боїтесь, да? У вас був такий цепок на шиї теж, то ви не боїтесь вже нічого?
їм,
Правильно, ну його нафіг.
їм стульці не нужні були. Що там було?
Зараз віриш, хтось щось замутив.
Ні, то ж приїхала слідча
Портфеля.
Цепочка травів, кольця, там, браслети.
оперативна група, зараз будуть проводити слідчі дії. А он там людина не хотіла, щоб її знімали навіть, то зараз я її здалека зніму.
Да, я
Вон ходить людина якась. А хто ви є? Ви можете представитись? Не може людина представитись. Просто приїхали тут, крутять. Дивіться, он хлопці повставали, їм всім тяжко. Ніхто не може нічого сказати. Он, вони, дивіться, зібрали цілу банду. Це банда. Це, це не міліція, це банда, да.
І оці стули коло них стоять, поняв?
Оці, що вони кажуть, вкрали стільці. Будуть зараз кримінальне провадження відкривати. Да, буде кримінальне провадження відкривати. Дивіться. Дивіться, ціла банда приїхала на, мі... на машині, вони підготувались. Дивіться, хлопці он з цепками такі масивні.
То де ж той грабеж?
Будуть проводити слідчі дії. А ви хто є? За що ви хлопців побили? Ви ж казали, що нам всім капець тут.
Ти мене виклав?
Всім лежати будуть.
Вони подзвонили, я вийшов, встав.
Хлопці, куди ж ви, хлопці? А, ви чекаєте на когось, певне, так? А он на цього свого надзирателя чекаєте. Він людей тут убивав, ногами бив.
А що ж? Думали, що тут нормально може.
А он людина боїться, щоб її засняли.
А раз стільки техніки доїжджає до
Коля, то що тебе били, напевно, так?
Били, да.
Били.
Беркут Б вже уїхали.
А чому я. Мені закон не забороняє того робити.
Перестань, Дімон, Дімон.
Мені закон того не.
Дімон, перестань.
Ні, та я буду знімати вас. Того, що ваші підлеглі діють не в межах закону. Вон дивіться, надзиратель ходить, зараз буде бити. Він хоче вдарити, але не може.
Хто ви такі, щоб рот закривати будете? Ви навіть не представили.
Да, послухай, послухай, він же ж надзиратель, диви.
Конечно, сто процентів.
В нього там все є, пістолі, все в нього є.
Ви ж, ви ж изначально були на нашій стороні, бо я чув, що наш разговор.
Певно, ножик є. А ви хто є?
Учора ви розумієте, хлопці, там учора е, я сьогодні приїхав.
Ви ще може плутаєте, нема пістолетів.
е, Та подожди, учора кажу, е, люди кажуть, що ви дебоширите там, приїхали
Хлопці, та то так не можна робити. Та я не буду її виключати.
Діма, виключай, тому що попросив.
віддихати, ви розумієте чи ні?
Та й що, що попросили? Хай вони мене просять, що угодно.
Да, я просто побити та й все.
Це не є нормально.
Перестань, да. Ти відпочивай,
Да,
Все зроблю.
що ти не виспався.
Бо воно вже почало, я, я теж це не хотів.
Що не
Ну діло в тому, що хлопці, так, так воно видно должно бути, я не знаю.
Ні, ну просто оце це вже такий лішак, що просто капець.
Хлопці, та дивіться, он ви визвали надзирателя, він ходить, в нього беркут.
Та він, він злий такий, що капець.
Гроші
Да, він, він певно, людей катував в
Документів ми не бачили.
Там розберемося, не пишіть ніяку заяву.
Освенцімі.
Бернабеу.
І давайте зараз підемо до продавця. Не- Ну, не пишіть, не фіксуйте.
Ну я ж і сам сюди ж не приносив, тут сам немає.
Та вони все фіксують, дивіться. Вони навіть не представились, он він фіксує, дивіться. Ви можете представитись, хто ви є? У вас написано Беркут, всі справи. Беркут написано, добре. А чого ви закриваєте лице?
Та попросили виключити телефон.
А вас.
Телефона попросили.
А хто ви такий, щоб мене просити? Мені закон не забороняє вас знімати.
І говорити, кстати, теж.
І вам не, так як і вам не забороняє. Знімайте, знімайте той безпреділ, що ви вчинили. Ви безпредельщики, ви не посадові.
Пацани, Діма, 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 Діма,
А, а чого ви нам вказуєте, що нам робити?
Я навіть документів не показали.
Діма, мене послухай щас. Дім, мене щас послухай.
Хто ви є такий?
Діма, Діма, Діма.
Представтесь. Немає. Да?